Найпрекрасніша і найчарівніша батерфляй – українська оперна співачка, педагогиня Соломія Крушельницька. Сьогодні Тернопільщина відзначає сто п'ятдесяту річницю з дня народження землячки. З цієї нагоди завдяки місцевим філателістам у світ вийшли комплект – марка та конверт, приурочені оперній діві. Отримати їх зможуть лише справжні колекціонери, адже тираж обмежений.
Ми випустили за проектом «Власна марка» марку з номіналом У, яка відповідає пересиланню простого листа по Україні, і немаркований конверт за проектом «Власна марка». Наклад цієї продукції дуже колекційний, всього з конвертів випущено сто дванадцять одиниць і сто сорок марочок.
Незважаючи на війну, ми все рівно боремося за нашу культуру, за нашу пам'ять, історію. Для нас це важлива подія. Тобто деякі філателісти воюють, ми є в тилу, ми можемо цю захід провести. Для нас це знакова подія.
Погасили марку штемпелем «Файне місто». Ескіз до неї розробив тернопільський художник Олег Кіналь. Розповідає, коли малював Соломію, то хотів зобразити не її сценічний образ, а справжню натуру. Саме тому написав оперну діву у домашній обстановці, яка випромінює сяйво.
Жінка, перед якою Варшава стояла на колінах, я повторюся, це та жінка, перед якій Шаляпін пропонував три рази руку, вона сказала, що я не буду якоюсь Шаляпіною. Жінка, перед, за якою приїжджав один корабель тільки з Аргентини для того, щоб вона заспівала одну пісню в Буенос-Айресі. Жінка, яку обожнював Пуччіні, який присвятив їй пісню і так далі. Це легендарна жінка, про яку можна говорити до безкінечності. Я страшенно захоплююся її творчістю, я збираю її альбоми, збираю її фотографії.
Життя Соломії Крушельницької було цікавим, емоційним та непередбачуваним. На її долю випало чимало праці, слави та любові. Українська батерфляй завжди наголошувала – вона українка. За це і не тільки вшанувати її нині варто.
Сучасники називали її оперним Олександром Македонським, Наполеоном сцени, Наполеоном співу, багато інших таких чудових назв, які давали їй. А ми пишаємося тим, що ця жінка, тендітна жінка, народилася, була нашою землячкою, що вона вчилася в Тернополі, що саме Тернопіль дав поштовх її майстерності. Саме в Тернополі вперше в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році взяла участь в Шевченківському концерті, звідки почалася її творча діяльність.
Талантом Соломії Крушельницької захоплювалися не лише в Україні, не лише в Європі, а в цілому світі. І вона чесно і справедливо і віддано несла ту Божу місію дарувати талант людям.
Соломія Крушельницька увійшла в історію мистецтва, в історію світового співу. Тому не дивно, що дві тисячі двадцять другий рік у Тернопільській області проголосили роком всесвітньо відомої оперної діви.
Вогнем народжується вірність із нами.